Давайте сьогодні поговоримо про соціально заборонене горе. Це ще один вид втрати, який вважається складним. А що взагалі відбувається, чому соціально заборонене горе? Справа в тому, що людство під час свого розвитку формувало певні традиції, певні норми, правила, і відповідно до цих норм спільнота якось існувала. І формувалися традиції як радісних подій, так і жахливих подій, традиції війни, традиції суму, традиції скорботи. І є види втрати, які не визнавалися суспільством споконвіків, наприклад, втрата самогубства. Про це ми окремо поговоримо в розділі «Стигматизована втрата». Отже, людина, коли живе в суспільстві, вона взаємодіє з іншими людьми відповідно до норм культури, до норм цього соціуму. І коли ми говоримо про втрату, про горе, відбувається декілька рівнів цього горя. Індивідуальний рівень, коли людина переживає певні емоції, певні думки, родинний рівень, коли змінюється динаміка родини, структура родини, і суспільний рівень, коли суспільство взаємодіє зі скорботною людиною. Так от, суспільство під час своєї взаємодії відображає ті норми і правила, які існують в цьому суспільстві. І відповідно до видів втрати може бути декілька видів невизнання суспільством. Це коли не визнається той, хто помер, коли не визнається той, хто скорбує, коли не визнається вид втрати, коли стигматизується сама смерть, або коли способи вираження скорботи соціально неприйнятні для цієї спільноти. Отже, сьогодні ми поговоримо, коли не визнається втрата. Що це взагалі? Втрата не визнається, коли у нас немає свідчень про втрату. Це невизнання втрати, коли близька людина хвора, наприклад, хвороба Альцгеймера, коли психологічно людина в день день за днем стає відсутньою, але вона фізично присутня в цій родині. І родина втрачає близьку, але не одразу, а поступово. Відбувається процес втрати, який тривалий у часі, і хвороба – це вже втрата близької людини, тому що вже змінюється свідомість близької людини, вона вже інша, вона не така, яка вона була раніше, і родина починає страждати. Але люди ще цього не відчувають. Я маю на увазі люди, які оточують, вони ще не сприймають це як втрату. Тобто це ще не втрата в загальноприйнятому суспільному руслі. Якщо ми говоримо про інший вид втрати, наприклад, інвалідизацію, і коли людина втрачає спроможність, вона залишається живою. І тоді родині кажуть, чого ти плачеш, він живий. Ви знаєте, коли повертаються хлопці з фронту і вони втрачають спроможність, тим паче, якщо це спінальники, як ми їх називаємо, це хлопці, які отримали поранення в спину і вони не можуть рухатися, вони перебувають весь час в ліжку або в інвалідному кріслі, потребують 100% підтримки від своєї родини і є залежними від родини. Страждає і сам хлопець, який втратив здоров'я, і страждає родина. І суспільство не приймає цей вид втрати, тому що людина фактично жива. Не відбувається прийняття втрати, це не смерть, це втрата спроможності, він живий, чого ви плачете. А те, що він страждає, ну це інше питання. Наступний вид втрати, яка не визнається спільнотою, це невизначена втрата, тобто зниклі безвісті. Знов-таки страждання, я не кажу зараз, що ми не підтримуємо родини такі, я кажу, що це не визнається спільнотою як втрата, як фактична втрата, така, як у інших. А втрата невизначена – це коли близькі зникли безвісті. А що відбувається з цими родинами? У них є надія на повернення, і представники штабів кажуть, що кожного разу при поверненні полонених з'являється людина, якої не було в списках. Вона вважалася зниклою безвісті. І коли повертали полонених, це чудо, це радість для родини. Але іноді близькі не знають, що хтось в полоні, людина вважається зниклою безвісті, про неї немає ніяких свідчень, немає документально підтверджених фактів, що ця людина жива чи мертва. І Наші жінки, наші чоловіки переживають цю невизначену втрату вже впродовж більше 2 років. А чоловіки втратили своїх жінок на окупованих територіях, коли жінок захопили в полон, і є зараз міжнародно підтверджені факти, що наші жінки потрапили в публічні дома на Близькому Сході. І списку цих жінок немає, чоловіки не знають, де їх шукати. Їх горе не визнається, тому що є шанс, що жінка повернеться. Є невизначена втрата на полі бою. І тут окремі нюанси. Ми не знаємо, хто потрапив в полон. Ми не знаємо, хто загинув і не має можливості тіло забрати з поля бою. Є багато факторів, які впливають на страждання родини, але виходить таким чином, що спільнота визнає страждання, але з точки зору закону ця втрата не є реальною. З точки зору психологічного стану родини ця втрата не є реальною. І що відбувається з цими родинами, які переживають декілька видів цих втрат? Вони вважають, що вони не мають права на горе. Вони не говорять про своє горе. Їх горе безправне, їх горе мовчазне, бо вони не говорять. І коли ми працюємо з цими родинами, перше, що ми повинні зробити, це дати право на скорботу. Тобто пояснити родині, що ви маєте право переживати горе, бо ви вже переживаєте втрату, втрату спроможності близької людини, втрату можливості з нею спілкуватися, втрату розвитку якихось відносин ваших, втрату можливості знати, що безпосередньо долю близької людини. Всі ці втрати, вони є сильними, вони є травматичними для психіки людини і вони є важкими в переживанні. І відмова від переживання горя, тобто від невизнання цього горя, аргументуючи тим, що людина жива або людина, можливо, жива, ми її шукаємо, може призвести до психосоматичних розладів, може бути захворювання серцево-судинної системи, погіршення сну. Будь ласка, будьте уважними до себе. Те, що з вами відбувається, це горе. Визнайте це і почніть принаймні про це говорити. Це не означає, що ви зраджуєте близьку людину, це не означає, що ви не будете доглядати або не будете шукати. Це означає, що ви визнаєте свій душевний біль і можете з ним працювати. І це позитивно буде відображатися на вашому фізіологічному стані, на вашому психологічному стані. Звертайтеся до спеціалістів, підписуйтесь на наш канал, ми будемо потроху розповідати про складні види втрати і сподіваюся, що ці знання дадуть вам розуміння того, що відбувається з родинами, які переживають горе.